Вітаю! В ефірі програма "Досвітні вогні", ведуча Владислава Сокальська. Зараз прочитаю сучасне вітання Лесі Українки. Без гаджета. Мотивуючий вірш сучасного автора, члена НСЖУ Леоніда Гапєєва на тему життя і творчості Лесі Українки та сучасних реалій життя. Досвітні вогні звільнять думи сумні. Якщо весь час нам у сумнівах жити, то будемо себе постійно ми корити. Про що ж тоді нам далі говорити? Ніч темна людей всіх потомлених скрила під чорні широкі й крила. Реальність така, хоч ми згодні чи ні, бо всі спочивають в ілюзії сні. Всіх байдуже ніч покорила. Хто спить чи не спить, вже скоривсь темній силі. Хто в гаджеті був, тому ігри ці милі. Від когось сон милий тіка, без світла й смартфона темнота тяжка. Пограти немає вже сили. Щасливий, хто сни має милі. А в гаджеті теж усе спить, як в могилі. Від ігор тих доля така, без світла дріма й німіє рука. Замість гри привиди душу гнітили, повстати дитина не мала вже сили. Зненацька проміння ясне від сну пробудило одне, досвітні огні засвітили. Навіщо ж вони це зробили? Досвітні вогні переможні, урочі, прорізали темряву ночі. Ще гаджетів ігри всі сплять, досвітні огні вже горять. То світять їх медиків руки робочі, щоб діти не грали щоночі. Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година звільнитись настала, без гаджету трохи прожити, від ігор усіх відпочити. Немає електрики в хаті, досвітні вогні тим багаті, бо там, де вони, реальна є природа, подихати повітрям завжди є нагода.
Настав час вогні змалювати, без гаджету з ліжка вставати. Не бійся досвітньої тієї мли, досвітній вогонь думці запали, коли ще зоря не заграла, бо з гаджетом усе ти проспала. Зараз вийди у садок, погуляй, про колишні ігри в телефоні заспівай. Природа України, чим тобі не рай? Про Лесю Українку вдячно ти згадай. Хтось нарікатиме, мовляв, навіщо здалися досвітні ці вогні? Проміння світла та життя без гаджетів звільнять думи сумні.